Всім привіт! Знову риболовля на хижака. Але сьогодні буде і різноманіття. Буду ловити білу рибу, а саме буду її ловити на донки. Зимові донки, які ловлять з льоду. Виставив я три донки. І ми з хлопцями, сьогодні у мене зі мною в компанії Олексій і Олександр, також у пошуках судака виставляємо десяток жерлиць по косі. О, буде судак чи не буде, побачимо. Ще який варіант. Балансир, якщо дійдуть руки, якщо риба клювати не буде, на донки там чи на жерлиці. Далі я ще хочу сьогодні спробувати гірлянду. Ну і просто мормишку, пошукати мормишкою білу рибу, якщо все ж таки зможу половити. Бо тут течія, тут немає тиховоддя, тут дуже сильна течія, тому потрібно використовувати мормишку мінімум три грами. До цього місця ми добиралися дуже довго, більше години. Дистанція чотири кілометри від машини, це все йшлось пішки. Добре, що був мороз, градусів сім, підморозив сніг і він тримав, тому легше йшлося. А так, якби не мороз, то йшли б ми години півтори по каші. Ну а так все нормально, будемо ловити рибу. Нове місце, побачимо. У нас є перше спрацювання. Олексій буде перевіряти, давай. Десь о годині так. Та зараз скажу точну годину, скільки воно клюнуло. Чи це риба, чи не риба.
Риба.
дев'ять тридцять чотири.
Мелка риба.
Дрібна риба, може то судак просто.
Може, судак.
Може це судак тут. Він же йде як поліна.
Судак.
А ну. Ну це не мелкий судак. Це заліковий судак. Сто процентів. Я навіть зараз швиденько його замірюю, тільки ляж рівненько.
От така у нас перша рибка. Судак. Тудак, як кажуть. Ба як розтопірився.
Ага.
сорок три сантиметра. Заліковий. Ого, це.
Що він з'їв?
На тобі, ось дивися, інструмент. Діставай. Ну. Глибоко заїла. Що тут? Хтось б'є чи немає? Спрацювала ще одна жерлиця. Є. Є риба. Є. Опа, дивіться, хто в нас тут судак. Ху-ху. Дивіться, який судак. Іди ту перевір. О, такий судачок гарний на жерлицю. Потім в кінці риболовлі ми зважимо. Зараз немає часу зважувати всю рибу. Будемо поки займатися риболовлею. Що собою представляє зимова донка? Її ставляють на течії, звичайно ж. Мотовильце з жилкою, туди йде грузило і два повідка. Ось таких донок я виставив три штуки. Всього три штуки. Ловлю на мотиля і на червоного черв'яка. Конструкція проста. Ну, звичайна донка з двома гачками. Все. Дістаємо ляща на донку. Пізно я включив камеру. Тут такі емоції. Не пролазить в лунку сто тридцяту.
Розбивай.
Пробивай.
А ну Льошка натягуй, щоб я
Та я натягую.
Да вже.
не, не стукнув по йому і він не...
І щоб жилку. Отут стій. Жилка, жилка, жилка. От сюди, Сашко, бий. Да не, туди далеко береш, дарма.
Да щоб же ж по рибині не стукнуть.
А ну пробуй. Не йде?
Ні.
Стій.
Та він просто по краях, лунка ще ціла, надо у глибину бий.
Натягуй, щоб не зійшло.
Та не.
Подожди, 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 подожди. Я ще трохи уберу.
Що ви панікуєте?
Уже сидить.
Він стерчить уже, ну, типа.
Давай я.
А. Там уже осталось добить чепуху.
Нікуди, нікуди він не дінеться.
Вон, дивись, крутани дай.
Все. Опа, це двушка.
О!
Це двушка. Лящ на донку. Ух, йо-майо. Оце капець. Ах. На черв'яка. Хлопці і дівчата. Клюнув. Ну що, давайте зважимо ляща. Давайте зважимо. Я думаю, два кілограми точно. Оце на повідець нуль чотирнадцять витягнув я його.
два кілограма п'ятдесят грамів. Ну, як я й казав, два кілограма є. Капець. Це лящ. Взимку я таких лящів ще не ловив на зимові снасті. Дуже гарний лящ, це трофейна риба. Фух. Правда? Правда гарний? Гарний лящара. Дивіться, нажимає лозинку. О, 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 буду перевіряти. Багор далеко? А щось і риби немає. А нажимало як? Немає, може вже гачки обірвані. Ні, нормально. Гачки є. Помилився. О, а тут є чи немає? А тут є риба. Тут давило. Тут риба є. Ой-ой-ой, гачок у пальця заскочив. Тут риба є. Без багра краще. Ну, таких півкілушних густірок можна і так забрати. О, нормальна густірка. Прижимало, прижимало, але риби немає. А прижимало конкретно.
Пизда, блядь, моїм жилкам.
Ух ти, йо-майо. Лід уже слизький. Дуже слизький. Тому буду використовувати льодоступи. Отакі льодоступи. Треба одягнути їх на чоботи, бо вже кілька разів мало не впав. Але втримався. <laughs> Так. Ей, йо-майо. Зараз поправлю всі. Все поправлю і... О! Оце друге діло буде. Ну, нормально.
На донки, на зимові донки, я дуже давно вже не ловив. Але ви писали мені в коментарях: спробуй, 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 давай, давай. І от я пробую. А це дивлюсь в камеру, шукаю білу рибу. Є вона чи немає тут. Де ж на мормишку треба посидіти? Поки що немає нічого в лунках. Жерлиці спрацьовують, але я не спішу йти їх перевіряти. Хай вон Олександр з Олексієм йдуть перевіряти. Я поки що шукаю. Опа, опа. Знаєте, кого бачив? Судака бачив. Судак стоїть.
Іди, Сашко, провіряє.
Жерлиці почали стріляти одна за одною. Ось спрацювала, отам поряд ще одна спрацювала. Побачимо зараз. Є. Хтось є.
Кутняк?
Ні, невелике.
Сюда.
Ну, судак точно. Ні, щука.
Щука?
Чи судак?
Сюда. О, хороший.
Судак. Ну, кіло двісті.
Що, давай тут проверим.
<laughs> Кіло двісті судачок. Йо-моє. Пішли тут перевіряти. Щуки тут не клюють. Ось вона. Я поки сходив за мультитулом. Фух. А живці то закінчуються, йо-моє, там капець у нас живців мало. Я брав так, ми поставили десять жерлиць, а я взяв двадцять п'ять живців. Тобто десять жерлиць і п'ятнадцять в запасі було. І тут вже залишається е, сім в запасі, ну плюс оце ось дві жерлиці. То буде п'ять і не, не ясно, що тут буде. Живця поки що не можемо піймати, немає коли. Холоста, так?
Є.
Є риба? Під лункою.
Нормально. Нормально. Бери, бери.
Нормальна риба. Нормальна мармуля.
Сильно не хочу його.
М, да, хай походить, хай походить. Дивись, як бачиш. Вихід пішов, це десь пів одинадцятої. Прокинулась риба, наче почало клювати. Ми можемо, у нас отам дві жерлиці, ми можемо їх сюди перенести, щоб на десяток жерлиць ми не встигали їх перевіряти.
Да, можна перекинути. Дивись, просто давить і все.
Тягай її. Можемо ті ще перенести за... Щось придумаємо.
А ну, дивись.
Щука, ні судак.
Судак хороший.
Брешу.
Да.
Нормальний.
Нормально.
<laughs> Да, який нормальний, півтораха.
Ну, я і грався з ним вже так, щоб поігратися.
<laughs> Це півтораха. Все, усівся вже. Буду пробувати ловити на мормишку. Тут у мене отака велика мормишка, ну грамів до трьох. Точно. Отак на мормишку три мотиля і опускаю. На дно не буду опускати, тому що там трава. Що ти тут накрутив такого? О, є. Там трава. Так відміряю. Один метр, два метра. Зараз побачимо. Дістав до дна чи ні, чи там траву влізу. Два метра. Ну, давай ще, ще пів метра і буде досить. І отак буду пробувати. Глибина тут для гірлянди маленька, я б сказав би так. А гірлянду я зв'язав, там в мене чотири, чотири приманки. Це трава була. Ні, трава, трава. Треба підмотати. Риба стоїть над травою. В товщі води. Зараз я беру бур, я беру балансири і йду туди. Буду між жерлиць пробувати ловити судака на балансир. Судак клює на косі, не на глибині якійсь, на ямі чи десь в карчах. Просто коса звичайна, і він там клює. Вон спрацювання знову. Ідіть перевіряйте, я чаю поп'ю, не хочу. Значить, по-перше, треба ліхтарика зняти. Пів дванадцятої. Я вже думаю, оці донки, які я поставив, я на них піймав ляща і одну густірку. Кльову немає. Буду зматувати, тому що, щоб вони не, не відволікали, будемо займатися жерлицями, чи я буду балансиром. Ну, таке. Лящ клюнув, це, це добре, але ну, сьогодні судак розриває, тому ах, треба щось вибирати одне. Чи хижака ловити, чи білу ловити. І мені достатньо того ляща трофейного, вже достатньо. Закидаю балансира. шістнадцять грамів достатньо тут буде. Глибина метрів два, напевно. А ну. Ось глибина метрів два.
Зараз пройду так. Лунок десять перевірю. Ну там он Олексій також ходить з балансиром, але його клювань не було. Хоча в камеру судака бачили. У нас сьогодні швиденький перекус, без багаття. Тому що немає часу, риба клює. Я думаю, що ми сьогодні довго не будемо ловити рибу, максимум годин до трьох. І збираємось. Просто ще не все спробували, що хотіли спробувати. Ну, жерлиці знову розривають. Я не думав, що ще така буде риболовля. Уже одна така була, що ми бігали, ніколи було присісти. І знову. Але цього разу одні судаки. Жодної щуки, судаки пруть. Скільки їх тут, ми не знаємо. Але клюють вони сьогодні дуже гарно. Може, погода так сприяє, що морозчик, не відлига, а саме морозчик. Поїмо швиденько сала. Як я казав, французька страва лежамака. Що з дому взяли, то те й їмо. Без ніяких, як там, забув слово. Ну, не, неважливо, забув, да й забув. Їмо. Чаю поп'ємо. Дивимося, нема більш спрацювань. Бо зазвичай, коли це даєш їсти, точно буде спрацювання.
Ну, сметану, думаю, не буде по лунках, зараз щось поміняю.
Продовжуємо ловити рибу. Поки їли, спрацювань не було, взялися за балансир. Олексій, правда, ловить не на балансир, а на бороду. Одного судака залікового піймав на косі.
О, сработка. А ну идем.
Де он?
Идем, проверим.
Зараз лунку зроблю. На балансир клюнуло. Заходь в лунку. Опа! Розловився на балансир судачком. Є!
Сработка.
Де?
А я не дрочь.
Вон спрацювала жерлиця. Знайшли кубло судака. Ну як кубло? Знайшли, де він стоїть. І ось мій перший нормальний заліковий судак на балансира. Є, це друга лунка.
Балансир Вікінг отакий. Нарешті отримав клювання судака. Ой, як же приємно, коли отак тук в руку. Прям сильно в руку.
Ото на кручі сидить, да?
Угу.
А ну дай. Сонце не. А що це таке? Я не понимаю, сильно сонце мені сліпить. Кіт якийсь чи що?
Ні, хижак. Спробую тепер на віба половити в цих луночках. Ми якби не жерлиці, на яких клював судак, ніколи б в житті не подумали його тут шукати, в цьому місці. Але от починаємо розбурювати, розбурювати площу, більше лунок, шукаємо, притих, уже не хоче клювати. От якось поклювало і все. Не знаю, чи рота закрив, чи, чи відійшов куди. Ну, плюс іще, бачите, біла риба тут є. Лящ клюнув. Ну, лящ, напевно, прохідний. Йшов, клюнув і все. Один, один був. Ото судак за лящем і ходить. Клюнув. Невеличкий, але все-таки є. Другий. У тебе нормальний? А ну. У Олексія клюнув. На свіжих лунках. А ну. Глотнув. Диви який. Опа. О. Добер, бобер. <laughs> У мене в цій лунці було два клювання. Це ми ж нові лунки крутимо і ходимо по них. Перше клювання, потім два взмахи, нічого, і знову він добрав. Ну, маленький. На балансира. О, іди. Витягнув ще одного маленького. Поряд лунку зробив, клюнув. Ай! Да взявся як кріпенько. Маленький судачок.
Так наче на мормишку. А тоді що?
А ну, віддай гачка.
Надо пробовать. Надо пробовать.
Дивіться. О, поплив. Ну, клюють не відразу, як я колись розказував, що там два-три взмаха і, і клювання. І п'ять, і десять разів махнеш.
Я це теж не знаю, я дивився, я не...
Я не забрав. А я думаю, воду приїхав.
А буває, стоїш і дві хвилини, там немає нічого, пішов далі.
Я б хотів собі ще. Може добери.
Було клювання судачка, може добере, спробую зараз трошки його помучити. Не відразу клює. Не на перших підбросах балансира. Ну, в лунці живе є. Ось він. Ось він, ось він. Еп. Добрав. <laughs> Добрав. Маленький.
Ти бачиш, вони там ти ближе стоїш і тут мелкі. Попробуємо далі.
Може це не той самий, може і тут ціла зграя стоїть судаків. Хто його знає. Ще один маленький клюнув. Це вже четвертий у мене маленький судачок. Де вони крупніші, чого вони не, не клюють крупніші. Вон Олексій тягне. Тебе що там? Тоже маленький. Дивіться, ось поряд вихватили яких. Тільки він на бороду ловить. А ну, відпускаємо таких. Ей, запутав все, вже хожу тут як цей гіпопотам.
Та я порозкидав просто понял.
Йо. Так. Еп.
Там тебе твоє логіка. Я знімаю, мої проблеми супер. Только я не виконував.
Вечоріє вже. Сонце скоро сяде. Я казав, що будемо ловити до трьох годин вечора, але так заловилися, що вже пів четвертої, а ми ще не всі снасті зібрали. Ну, на балансир клювань було чимало. Найбільше за всі риболовлі в цьому сезоні. Я піймав сім судачків. Один заліковий, такий кілуха, а то всі такі триста, максимум, може, які чотириста, ну триста середній розмір.
Ой, вип'ємо чаю. Да будемо потихеньку рухатись додому. Вечірнього кльову на жерлиці ще поки що немає. Може, він буде після, після чотирьох годин вечора, але ми не будемо залишатися на вечірній кльов, тому що вже не хочемо. Риби в нас піймано достатньо. Сьогодні супер риболовля по судаку. Жодної пійманої щуки. Супер. Такого ніколи не було. Показую наш сьогоднішній улов. Оце дивіться. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять судаків, лящ і густірка на донку. Це виходить шість кілух. І тут це три таких в районі півтора кілограма. Оце такий улов. Жодної щуки не піймали, але судаки гарні. Все, що не залікове, ми відпустили. Там такі були. А на цьому все. Трошки ми заловилися, потрібно було раніше збиратися. Зараз майже четверта година. Ще сонце не сіло, але будемо, будемо рухатись. Нам чотири кілометри до машини тільки. Тому це займає більше години. Дорога важка. Не така важка, якби це було йти по каші розставшій, але все одно важкувато. Риб-, риболовля вдалась. Поки що це не, це не закінчення сезону, але скоро вже буде закінчення зимового сезону. Там передають плюсову температуру і лід буде розставати. Він буде небезпечним. Тому скільки можна ще поїздити на, на риболовлю, стільки будемо їздити, пробувати ловити хижака. А може й білу побачимо. Дякую, що дивилися. Підтримуйте канал підпискою, лайком, коментарем. До зустрічі!